Однак влада, яка дотепер вживала силові методи лише до учасників вуличних акцій протесту, сьогодні розпочала репресивну діяльність, спрямовану на знищення структури націоналістичного та націонал-патріотичного середовища, масових політичних партій та громадських організацій. Влада збільшує фінансування силових структур МВС та СБУ. Державним бюджетом України на 2011 рік передбачається значне збільшення фінансування силових структур СБУ на 20%, а МВС майже на 2 мільярда. Одночасно, порівняно з минулорічними показниками, Генеральній прокуратурі виділили з бюджету України на мільярд гривень більше, ніж 2010 року. Друзі, це фінансування політичних репресій в Україні. Протистояння українофобській агресії влади – це перш за все наша спільна солідарна дія. Потрібно невідкладно опановувати логіку дій, адже основна продукція політичної боротьби останніх 10 років – свобода – нині коштує дорожче, за словами сучасника, ніж енергоносії, зобов'язання перед МВФом чи владні амбіції цинічного і продажного політика. Сьогодні нас не менше, ми не менш сміливі, незалежно від того, чим ми займаємося, бізнесом чи політикою, вчимося чи працюємо. Нашій життєдіяльності загрожує репресивна машина, що здатна розчавити кожного поодинці. Лише опорою на власні сили і спільною боротьбою ми спроможні їй протиставитися і остаточно її подолати. Не дамо кримінальній влади загнати нас в азійську відсталість і деспотію. Нас можна зневажати і ненавидіти, але противитись нам даремно. Хай живе свобода! Волю патріотам! Волю патріотам! Волю патріотам! Волю патріотам! Волю патріотам! Волю патріотам! Волю патріотам!
Волю патріотам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Бандити при владі, патріоти у тюрмах! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Свободу патріотам!